Коли ми дивимось фільми жахів, то майже завжди ловимо себе на думці, чому герої такі тупі, я б точно зробив інакше. Але сьогодні я хочу спробувати інший підхід. Уявімо, що саме я опинився на місці класичних героїв слешерів. Є кілька правил. Ми розбираємо лише перші частини культових фільмів, адже самі перші вважаються найкращими. Фрази на кшталт «я б туди просто не поїхав» не працюють. Завдання в тому, щоб потрапити у ситуацію і подивитись, чи реально вижити. Наприкінці кожного розбору я буду розміщувати злодіїв у тір-листі. S – це вижити неможливо, А – дуже важко, Б – це середній рівень і С – вижити доволі легко. Взагалі на західному ютубі таких відео сотні, а може й тисячі. Але чомусь на україномовному я такого плану відео не знайшов, тож скоріше за все буду перший. Напишіть у коментарях, якщо це не так, і вже хтось зняв подібне відео українською. Тож давайте перевіримо, чи справді все так просто, як нам здається, і чи зміг би я вижити у світі класичних слешерів. Також попереджаю, що у відео є спойлери. Якщо ви плануєте подивитись якийсь фільм із перелічених, то краще перемотайте. Розпочнімо із культового слешеру, який у свій час отримав немало критики. Так, це П'ятниця тринадцяте. Коротко про сюжет. Група молодих людей приїжджає до табору біля Кришталевого озера, який планують відкрити. Але саме тут з'являється антагоніст. Це місіс Вурхіс. Колись її син потонув у цьому озері через недбалість вожатих. Врятувати його не змогли. Втрата довела жінку до божевілля, і тепер вона починає вбивати. Одразу хочу зазначити, у цьому фільмі антагоніст – це звичайна людина, без жодних надздібностей. І так, ну а тепер до формату. А що якби я був на місці героїв? Спершу треба зрозуміти ситуацію. Ми знаходимось у віддаленому місці. Місіс Вурхіс зламала автомобіль і зв'язок, але навіть тут є кілька варіантів вижити. Перший і доволі очевидний – це дати відсіч, але не для героїв цього фільму. Протягом усієї історії майже ніхто не намагався втекти, майже ніхто не намагався боротися. Єдина, хто протистояла матері Джейсона, це головна героїня. І як не дивно, їй це вдалося. Так, головна героїня декілька разів штовхала місіс Вурхіс, але просто намагалась втекти. Так, вона чомусь її не добивала. Другий варіант, який я знайшов, коли дивився фільм, це скористатися машиною.
У одному з моментів фільму видно, як місіс Вурхіс приїжджає на робочій машині. По суті, нею можна було б скористатись і утекти, але головна героїня злякалась тіла в машині і відмовилась від цієї ідеї. І так, щодо висновків, то варіантів, як вижити в цьому фільмі, доволі багато. Місіс Вурхіс – звичайна людина, яку реально здолати. Якщо мати хоч якийсь інстинкт самозбереження, а не діяти як герої цього фільму, то шанси вижити доволі високі. Тому я ставлю цей фільм у D-тір. Наступний фільм – це «Жах на вулиці В'язів». Коротко про сюжет. Молодій дівчині сниться дивний сон. Вона йде покинутою будівлею і натрапляє на чоловіка з обгорілим обличчям та рукавицею, на якій є леза. Він хапає її і ранить, а дівчина прокидається. Але на тому самому місці, де він її порізав уві сні, є справжні рани. Саме на цьому і побудована ідея фільму. Антагоніст – це Фредді Крюгер, який керує снами. Все, що відбувається уві сні, може повторитися в реальності. Давайте про сильні сторони якраз таки Фредді. Фредді з'являється у снах, а втекти від сну неможливо. Так, ти можеш це відсрочити, але ну скільки можна протриматись без сну? Він фактично безсмертний, бо у світі снів має повний контроль. Єдина слабкість, яка була озвучена в першому фільмі, це якщо про нього забудуть, він втрачає силу. Але як цього досягти, якщо він постійно приходить до кожного уві сні, незрозуміло. Так, ще у головної героїні був план витягти Фредді із сну, але це взагалі не допомогло. Тому це слабкістю навіть назвати не можна. Ну і тепер, а що якби я був на місці героїв? Чесно кажучи, шансів тут немає. Якщо у п'ятниці ще можна було втекти або дати відсіч, то тут ніяк. Ти все одно заснеш, а Фредді чекає саме цього моменту. Тобі ж, Фредді Крюгер – це втілення ідеї, що від себе не втечеш. Вижити практично неможливо, і саме тому цей фільм я одразу ставлю у S-тір. Він якраз лякає тим, що від нього не втечеш. Далі переходимо до Крику. Крик – це класичний мета-слешер, який залишається актуальним навіть у дві тисячі двадцять п'ятому році. У спокійному містечку трапляється серія вбивств. Маніяк у масці тероризує мешканців. Найстрашніше підозрювані – це люди, яких ти знаєш, друзі, однокласники, навіть близькі. Місто закривають, вводять комендантську годину, але замість того, щоб ховатися, наші герої влаштовують вечірку. Щодо сильних сторін маніяка. По-перше, це елемент несподіванки, а також психологічно давить на жертву.
Друга його сильна сторона – це анонімність. Тут немає нічого казати. А щодо слабких сторін. По-перше, це людська вразливість. Під маскою звичайна людина, без надприродних сил. Фізично її можна поранити. Ну а тепер до суті відео, що якби я потрапив у цей слешер. Найпершу дурість, яку роблять герої, це йдуть на вечірку. У п'ятниці, наприклад, герої не знали, що є щось у таборі. Але тут усе місто б'є на сполох, але за правилами треба слідувати. Добре, ми йдемо на вечірку. І варіантів тут мало, маніяком може бути будь-хто. Єдиний варіант – це коли Гостфейс проявить себе, це дати фізичну відсіч. І все ж тут шанс є. Гостфейс – це звичайна людина, тому я ставлю цей фільм у Б-тір. Вижити реально, якщо не повторювати класичних помилок персонажів. Щодо помилок, то ось я наведу декілька. На початку фільму, замість того, щоб викликати поліцію, дівчина розмовляла з маньяком. Коли він загубив її, то вона замість того, щоб тікати, чекала щось. А ось другий. Головна героїня, знаючи, що містом орудує маньяк, при дивному дзвінку виходить на вулицю перевірити, чи немає там когось. Переходимо до наступного фільму. Це «Дитячі ігри». За сюжетом, серійний вбивця Чарльз Рей перед смертю переміщує свою душу у дитячу ляльку. Пізніше ця лялька потрапляє до хлопчика на ім'я Енді, і саме з цього моменту починається найцікавіше. Хто такий Чакі? Чакі – це лялька, всередині якої живе душа дорослого чоловіка, холоднокровного маніяка. Він має інтелект, досвід убивці, уміння планувати, але все це у тілі, яке не пристосовано для справжньої боротьби. Насправді, щодо сильних сторін Чакі, то тут вона одна, і це неочікуваність. Ніхто спочатку не вірить, що лялька може бути живою, і це його головна перевага. А щодо слабких сторін. По-перше, це незважаючи на те, що в ньому душа дорослого чоловіка, його тіло залишається ляльковим, важить до трьох кілограмів, тобто його легко можна відкинути або знешкодити. У фільмі показана одна вразливість – це вразливість серця. І як тільки герої розуміють, що лялька жива, Чакі втрачає майже всю перевагу. Щодо Чакі, то це приклад ворога, якого лякаєшся тільки перші п'ять хвилин. Після того, як розумієш, із ким маєш справу, він уже не здається непереможним. Тож ставлю я його в D-тір.
І останній фільм «Техаська різанина бензопилою». Насправді, коли я подивився цей фільм вперше, саме для цього відео, то враження було доволі незвичне. Він лякав якраз своєю атмосферою повноцінного трешу. Про що фільм? Група друзів вирушає у віддалену частину штату, щоб перевірити могилу родича, підозрюючи вандалізм. По дорозі у них закінчується бензин, заправки не працюють і вони вирішують переночувати у старому будинку одного з родичів. А далі виходить якийсь треш. Головні герої ніби самі самознищують себе. Давайте поясню. Ось, наприклад, парочка йде купатись на озеро, але його не знаходить, і вони побачили старий будинок. Один із них заглядає у нього і бачить купу черепів. І знаєте, що він робить? Правильно, заходить до нього. Якби я побачив щось подібне, то в останню чергу подумав, що треба зайти в цей будинок. Далі так само робить і дівчина, і їх обох пускає на м'ясо вбивця з бензопилою. Далі ще один персонаж фільму шукає цих двох і знаходить цей будинок, бачить черепи, а ще інструменти з червоною рідиною на них і крюки. Але йому цього мало, і він не вибігає з нього, а далі щось шукає. Його доля, думаю, зрозуміла. А тепер давайте до антагоністів цього фільму. Їх тут ціла сімейка. Почнімо зі шкіряного обличчя. Він має доволі велику фізичну силу, його зброя – це бензопила. Но є і плюс, із-за того, що він доволі неповоротний, втекти від нього доволі легко. Але ще є двоє – це ось цей ненормальний чоловік, а також ось цей чоловік, який працює на заправці. І тепер, а якби я потрапив у цей фільм? Насправді, вижити тут доволі складно. Наприклад, все ж таки вдасться втекти від того здоровання з бензопилою. Я б першою чергою просив допомоги у людей, а як назло, першою будівлею, де вони є, це заправка. Після того, як пробіжиш декілька кілометрів на адреналіні від вбивці з бензопилою, сили доволі швидко покинуть мене, тому шанси відбитися від заправщика знижаються, але все ж таки вони є. По факту, це все ще люди, а не як безсмертний Фредді, тож їм можна протистояти. Від здоровання втекти, а інших фізично подолати. Так, це важко, але шанси усе ж є. Ставлю цей фільм у Б-тір.